На рівненських ринках вже активно продають кавуни та дині. Розпал сезону припаде на серпень та вересень. Проте вже зараз їх активно продають. Спершу були азербайджанські, молдовські та турецькі. Зараз активно продають свою українську продукцію.
Покупців вже є на кавуни, вже не бояться купувати. На початку сезону трошки боялися купувати кавуни, а зараз вже активно купують наші кавуни, наші українські.
Ціни різні та вже починають падати. Наталія займається торгівлею другий рік поспіль. Каже, вартість на фрукти та ягоди у порівнянні з минулим роком знизилася.
Наші українські кавуни – це виробник Одеса і диня Одеса. Дуже солодкі, смачні кавуни. Ціна на сьогоднішній день у мене в продажу 30 гривень кавун, 80 гривень динів.
А ось Дмитро продає кавуни з-за кордону, з Молдови. Розповідає, купують та не надто активно.
Люди купляють, цікавляться вже потроху, але ще переживають, що багато там шкідливого. Але так, потроху.
Працює на ринку тільки другий тиждень. Кавуни продає по 40 гривень за кілограм.
Закупочна 35 була, то люди старались продавати їх по 50, по 45 десь так. Але поступово ціна знижується.
Рівняни не надто активно купують кавуни та дині. Певні, сезон соковитих та корисних ще не розпочався. Потрібно зачекати до серпня.
У цей час не купую, тому що вони не смачні. Це в серпні треба покупляти.
Ну там же нітрати, там же все ж таке, все ще воно негодне для їди.
Варто додати, через окупацію лівого берега Херсонщини аграрії почали масово вирощувати баштанні майже у всіх регіонах України, зокрема в Одеській, Миколаївській та частинах Херсонської, Закарпатської і Черкаської областей, а також на Рівненщині. Продукцію зі свого регіону очікують у серпні. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.